Представники Головного управління житлово-комунального господарства провели перевірку комунальних кімнат у гуртожитках Борисполя. Один з таких розташовується за адресою Київський шлях 29. Тут колись кімнату отримала Наталія Микитенко. Жінка говорить, що 10 років пропрацювала на підприємстві «Будівельно-монтажне управління 53» і за це їй дали житло. Також вона зауважила, що зовсім не проти таких перевірок, навпаки. Сподівається, що завдяки таким діям влади міста зменшиться кількість боржників у їхньому гуртожитку.
Перевірки постійно треба, постійно нам треба перевіряти, бо жителі живуть у нас, вони виїжджають у село, а заселяють других людей, ну, лівих людей, і не платять вони, виходить, за комуналку.
Начальниця відділу з питань комунальної власності Наталія Коліденкова говорить, що у Борисполі 11 гуртожитків, які належать громаді. І головна мета таких перевірок – це визначити, чи проживають люди у кімнатах, які їм колись надали.
Ми перевіряємо на стан того, проживають люди чи не проживають, і які в них є підстави для проживання. Тому що деякі гуртожитки приходили нам від підприємств, які поселяли там своїх працівників. Тобто виникло таке питання, щоб перевірити наявність проживання. І пояснюємо також людям, що потрібно для того, щоб вони приватизували ці кімнати, реалізували свої права на приватизацію. Тому що їх поселяли якраз для того, щоб в людей було де жити.
Під час перевірки комунальники виявили, що на четвертому поверсі гуртожитку за адресою Київський шлях 29 в одній з кімнат вже давно ніхто не з'являвся.
Права щодо приватизації.
А скажіть, будь ласка, комунальне майно більше 7 років його тут немає. Не появляється. Які, що ми можемо юридично?
І борги є, да?
Ну, звісно, 21 тисяча.
Це тільки по-нашому.
Не, а номеру телефону немає, нічого з ним контакту немає. Це через суд.
Отож, наразі у Борисполі 676 кімнат комунальної власності, 1144 особи зареєстровані в цих приміщеннях. Проте, скільки проживає насправді, поки невідомо. Адже вдалося обстежити лише 134 комунальні кімнати. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини ТРС Бориспіль.